Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні знову з нами розмовляє Лариса Луценко. Ми її минулого разу просто прервали на буквально полуслові. Вона нам готова була розповідати, але так як можливості Фейсбуку не залізні і не резинові. Розкажіть, будь ласка, Лариса Луценко, ви хотіли розкрити деякі питання, чим ви зараз займаєтеся як депутат?
Так, 14 грудня вже буде місяць, як я отримала повноваження депутата. І я хотіла би вам розказати, як пройшов місяць моєї депутатської діяльності. Пройшла перша сесія, і депутати були вимушені звертатися до мера з проханням відміни другої сесії. Це було зв'язано з тим, що 14 листопада сесія пройшла, на мою думку, з дуже великими порушеннями, тому що було порушені статті закону, Конституції, були помилки підрахування. Але, на жаль, наша влада вважає, що це звичайна практика і нічого такого страшного цього немає, на жаль, але ми змушені відстоювати свої права, свої депутатські права саме в правоохоронних органах і змушені звертатися до вищих інстанцій, щоб все-таки було вирішене питання, тому що я особисто як депутат, мені не подобається такий принцип роботи. У нас є регламент, у нас розроблений порядок роботи.
А звертаєтесь ви до вищих інстанцій, це по радикальній партії чи, можливо, кудись в іншій?
Нашим депутатським корпусом ми звертаємося, депутати, які підтримують цю позицію, що сесія була з грубими порушеннями.
Розкажіть, будь ласка, чим іще ви зараз займаєтеся?
Зараз йде підготовка до бюджету. Наша партія готує пропозиції до бюджету. Саме ми запропонували проєкт по диспетчеризації, також проєкт по будівництву дитячого садочка. Для захисту інтересів своїх виборців я зробила 8 депутатських запитів для отримання інформації. Розкажу про один із запитів. Я хотіла б отримати інформацію про видані міською радою квартири, тому що неодноразово до мене зверталися люди з мого округа, будівельників один, просто люди, якими я спілкуюся в місті Українки. Вони мені розповідають, що вони роками стоять в черзі на квартиру і не можуть ніяк її отримати. Я ж хочу отримати інформацію за період 10 років, мене цікавить, кому були видані квартири, тобто як йде видача квартир, хто їх отримує. Тому що люди чекають роками і не мають свого житла.
Ну, здається, я не знаю, скільки років, але вже вроді би офіційно не видаються квартири. Ну, тобто, не розподіляють.
От я хотіла перевірити інформацію, видаються чи ні.
Тобто у вас вже поданий запит по цьому питанню.
Так, я чекаю хочу отримати інформацію по виданих квартирах у місті Українка. Також по підготовці бюджету мене дуже зацікавило питання ЗМІ. З нашого бюджету на 2016 рік в проєкті закладено 900 тисяч гривень на засоби масової інформації.
Мені от цікаво, у нас невеличке робоче містечко і такі витрати на газету і телеканал. Тобто ми навіть маємо свій особистий телеканал.
А вам є з чим порівнювати по засобам масової інформації, можливо, з іншими містами інформація є?
Я порівнювала з нашим районним центром, я порівнювала з Обуховом. Дані, які викладені на сайті, навіть те, що я побачила, це в рази менше, ніж в місті Українка. Хоча місто набагато більше, чим наше місто Українка.
А на сайті скільки там зазначено на районну газету видається коштів?
Я дивилася інформацію, та, яка заявлена на сайті, там вказана сума 100 тисяч гривень. Я спеціально зберегла собі на комп'ютері цей файл з бюджету міста Обухова, де зазначена сума 100 тисяч гривень. В нашому бюджеті це 900 тисяч гривень.
Це було виділено на 2015 рік, так?
Так, на 2015 рік.
Ну, да.
Я не можу сказати, наскільки це достовірна інформація по Обухову, але ці дані висвітлені в них на сайті. Відповідно, це ж повинна бути достовірна інформація. 11 грудня відбулося засідання бюджетної комісії, і я являюсь членом бюджетної комісії. Піднімалися такі питання на комісії про садочок, тому що воно дуже є актуальним для мене як для депутата та як для мами. Я запропонувала закласти в бюджет 2016 року гроші на будівництво дитячого садочка, тому що наш забудовник «Укржитлінвест» довго обіцяв. І зараз ми маємо інформацію, що директор «Укржитлінвесту» як член виконкому пропонує зайнятися цим питанням. Також у нас є проект Українка Витачів, тобто щоб відкрити дитячий садок у Витачеві і організувати шкільний автобус, який буде відвозити дітей в садочок і забирати. А у мене ще є така пропозиція підтримати ідею столичних чиновників, які пропонують відкривати дитячі садочки на перших поверхах житлових будинків. У нас якраз будівельників 11 є вільне приміщення, виставлене на продаж, на сайті забудовника є інформація площею 450 квадратів. Я думаю, що це хороша можливість використати це приміщення як дитячий садочок. Власник цього приміщення – це компанія «Укржитлоінвест», директор якого член виконкому. Я думаю,
А які проблеми ви бачите, от, наприклад, на першому поверсі, щоб не якісь підприємства, ну, наприклад, кафе робить там, а саме дитячий садочок. Наприклад, можуть бути жильці проти цього. Ну, от просто скажуть, ми не хочемо на першому поверсі дитячий садочок. Ну,
Ну, звичайно, це може бути питання бути вирішене шляхом громадського заслуховування, але так як в нашому місті стоїть така велика проблема з місць садочками, я думаю, що люди можуть і погодитися, тому що це не ми перші це пропонуємо, тобто є вже практика організації дитячих садочків на перших поверхах.
В якихось містах, чи, можливо, де ця практика? Ну, тобто, де це можна знайти?
Я вам кажу, київські чиновники запропонували.
Тобто в Києві вже є таке, так?
Так, тому що в Києві також є дефіцит місць у садочках, дуже багато переселенців, це ще більша нагрузка на садочки. І інформація, яку дають і київські чиновники, те, що вони зверталися відповідне Міністерство освіти, і вони сказали, що можливо таке відкриття садочків на перших поверхах житлових будинків.
Ви казали нещодавно буквально, що починаючи з 2009 по 2015 було збудовано у нас 4 будинки, ну, тобто введені в експлуатацію. А в принципі, скільки там жителів проживає, і якщо, чи можна так хоча б прикинути, наскільки <laughs> ну, збільшиться навантаження у наших дитячих садочках, хоча б, ну так, мінімально, з роками, як ці, ну навіть ваша дитина, коли підросте і коли потрібно буде йти в дитячий садочок.
4 будинки загальною кількістю 1027 квартир. Якщо ми в середньому порахуємо, що в кожній квартирі живе одна сім'я, в сім'ї тільки одна дитина, ми маємо 1000 малюків, більше тисячі малюків, які спочатку підуть в школу, в садочок, а потім в школу.
Це тільки по вулиці Будівельників.
Тобто тисячі, це тільки 4 будинки по вулиці Будівельників. А ми не рахуємо те, що є сім'ї, яких двоє, троє дітей. Тобто мені також цікаво, яка саме кількість точна є дефіциту місць у дитячих садочках міста Українки. Відповідно, було направлено депутатське звернення, щоб бачити цю цифру, щоб розуміти, чи вирішують ці питання, чи ні. Тобто, яка динаміка цього дефіциту є, скільки було дефіциту в минулому році, скільки в цьому році. Тому що питання дуже актуальне на сьогоднішній день.
Ну, ви, в принципі, проводите лише моніторинг, ну, даєте запити, порівнюєте з іншими містами. Чи, можливо, іще, окрім тих пропозицій, ви ще щось пропонуєте для вирішення? Чи для будівництва, можливо, дитячого садочка, чи, можливо, для того, щоб якісь споруди, які знаходяться у місті, Переробити під дитячі садочки.
Мною було направлене депутатське звернення щодо отримання інформації на наявності житлових і нежитлових приміщень комунальній власності міста. Тобто, коли я отримую цю інформацію, я буду бачити, які є в нас приміщення на балансі, я вже потім можу подивитися і сказати, запропонувати, чи яке приміщення можна було б ще використати під дитячий садочок. Тому що, гуляючи вулицями міста, я бачу багато приміщень, які могли б бути використовуватися як дитячі садочки, але я не розумію, чи вони в оренду здані, як вони використовуються. Тому, відповідно, мені потрібно отримати інформацію, щоб далі вносити якісь свої пропозиції.
Ну, можливо, вони в приватній власності, а не в комунальній знаходяться просто.
Можливо, тому ми повинні бачити перелік об'єктів, які є в комунальній власності нашого міста. І от головна задача, з якою також стикаємося ми, як депутати, того, що прагне громада нашого міста, це відкритість інформації, відкритість бюджету, відкритість власності громади. Тобто, якщо ми будемо бачити, чим володіє місто, то ми можемо вносити якісь пропозиції, як краще чим розпоряджатися, щоб більше принести користі громаді міста. Але, на жаль, на сьогодні в нас закрита інформація, ми не можемо отримувати дані про те, чим володіє наше місто і як можна вирішити дані питання. Ми тільки чуємо про те, що немає грошей в бюджеті, що це дуже все тяжко.
Ну, можливо ж таке питання, що дійсно немає коштів у бюджеті. На кінець року, звітний період, немає коштів. На початок року також немає.
От мене також цікавить дуже це питання. У нас немає коштів, у нас дефіцитний бюджет, але чогось майже мільйон гривень ми витрачаємо на газету з телебачення. Тобто, напевно, все-таки в нас є гроші, тому що я вважаю, що якщо...
Давайте розкриємо це питання.
Давайте. Я вважаю, що кошти повинні використовуватись раціонально. Якщо в нас є лишні кошти і дійсно в нас немає більше ніяких таких питань, яких потрібно вирішувати, то ми можемо витрачати їх на концерти, газети і так далі. А якщо у нас є дуже багато таких актуальних питань для міста, то ми потрібні в першу чергу їх вирішити. Тому що ось хочу сказати з приводу мого округа, це будівельники 1-2, будинки потребують утеплення, це теж значні фінансові кошти. В нашій країні зараз йде війна, у нас є багато ветеранів АТО. Я думаю, що їм потрібно надавати допомогу, тому що ці люди, які захищають нашу країну. Тобто у нас є дуже багато напрямків, і куди потрібно потратити гроші.
Ну, зараз міська рада, наскільки, якщо я не помиляюся, то вона забезпечує якби компенсацію за комунальні послуги
Земельне виділення.
учасникам АТО і членам їхніх родин, і опікується питаннями виділення земельних ділянок. Ну, це просто чисто чи про те, що я знаю.
Я знаю, що це робиться, але можемо робити ще більше.
Це також значна підтримка.
Ми можемо ще більше робити для нашої громади. Ми можемо ці гроші, які ми витрачаємо зараз на ЗМІ, в минулому, позаминулому році витрачалися на ЗМІ, а це мільйони гривень. Ми могли б витратити їх на розвиток соціальної інфраструктури, для допомоги нашим людям, для утеплення будинків.
Хто ж потім буде розказувати нашим людям, що ви робили? Засоби масової інформації місцеві якраз і розповідають про це. Доносити до людей, розповідати, які гарні, красиві, замечательні у нас депутати, що опікуються усіми питаннями.
Справа в тому, що в газеті я на собі переконалася, що там висвітлюється інформація не зовсім коректно і не зовсім повна інформація. Наприклад, беремо ми останній випуск газети Дніпровського проспекту, де описано...
А давайте візьмемо.
Да. Ми беремо перша сторінка, це розповідається про друге засідання сесії міської ради. Ось я вам зачитаю, а далі перейшли до порядку денного. Складався він з двох частин. Вироблення правил для роботи самих депутатів, регламент. А друга частина – це інтереси громади. А ми не розглядали кандидатів до виконкому, ми не затверджували, тобто на іншій сторінці немає.
Можливо, на іншій сторінці? Ну, друга, день місцевого самоврядування, ярмарка.
Тобто ми про виконком, ми це питання на другій сесії не розглядали. Тільки два питання – регламент і інтереси громади. Все.
Ну, можливо, не розглядали?
Дуже. То я вам хочу сказати, що багато питань, які вирішувалися в сесії міської ради, і саме питання нелегітимності другої сесії, це питання на сторінках Дніпровського проспекту чомусь не піднімалося. Тому що, напевно, владі не цікаво, щоб люди дізналися про те, що влада не дотримується законів, не дотримується того ж затвердженого їхнього регламенту, про який вони говорять, що його затвердили, те, що мер не може порахувати підняті руки, тобто у нього помилки.
Добре, а якщо ви хотіли, щоб щось було надруковано у нашій газеті, так? У Дніпровському проспекті, ви подавали якісь матеріали для друку? Ви як депутат маєте право це робити чи не маєте?
Я маю право подавати, тому що газета є комунальною власністю, тому я маю право подати інформацію, але <laughs> я не впевнена в тому, що цю інформацію надрукують.
Можливо, поговоримо після того, як ви хоча б раз спробуєте?
Добре.